Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо розклад на фінанси для всіх знаків зодіаку на місяць червень, орієнтовно перші 3 тижні. Розпочинаємо, друзі. Овен, Тілець, Близнята, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козоріг, Водолій, Риби. Беремо з вами карти з трьох колод для того, щоб картина була більш чітка. І третя колода, мадам Ленорман. Як ви можете бачити, взяла новенькі колоди, щоб ви могли дізнатися про свої фінанси, про свої загадані бажання. Сьогодні 1 червня. Потужна енергія на всі питання. Розпочинаємо, друзі. Сподіваюсь, вам добре видно. Овен. Багато роботи, а також достатній результат. Паж Пентаклі – це результат на проміжку норма і трохи вище норми. Можливо, робота буде не бистро, не швидко просуватися. Дерево – це зростання та розвиток. З фінансами у вас буде все добре. Тілець. Карта помірність, а також сімка мечів, якісь вісімка мечів, якісь швидкі події, а також Якась або тривога, або невпевненість в чомусь. І карта башта, державна установа. Якісь ви будете вирішувати грандіозні якісь питання по роботі. Мабуть, від цього залежать ваші фінанси. Візьмемо додаткову карту для тільців. Принцеса кубків. Якісь емоції можуть вплинути на ваші фінанси. Не хвилюйтесь, будьте більш впевнені. Близнята, двійка мечів, десяточка жезлів, а також дім. Двійка мечів – це якісь важкі думки, десяточка жезлів – складнощі, а також карта дому. Що можна сказати про фінанси в такій комбінації? За щось ви будете або сваритися, або хвилюватися. Також вони можуть до вас надходити з якимись складнощами, або не одразу, або треба щось буде з'ясовувати. І карта дом, можливо, ви зможете додаткову роботу робити вдома. Візьмемо додаткову карту для близнят на фінанси. Двоєчка жезлів. Вона показує, що у вас є розвиток фінансів, але чомусь вони не на достатньо високому рівні саме в цей період. Раки, тройка кубків, шістка пентаклів, а також клевер. Ці три карти показують, що якщо у вас не вистачить своїх грошей або будуть якісь складнощі, вам допоможуть друзі. Але ось цей клевер каже, що раки, вони завжди дбають, щоб у них було, не дивлячись на те, як і коли до вас поступають фінанси. Тобто якісь заощадження або щось таке. Леви, король кубків, карта розвилка, а також карта троєчка пентаклів. Ця карта каже, що якщо ви жінка, то якийсь чоловік, котрий вас кохає, може допомогти вам з роботою. Наприклад, це не обов'язково, наприклад, чоловік ваш, а це може бути брат або хтось, батько, якусь вам знайде додаткову роботу, де ви будете комусь або допомагати, або вам хтось буде допомагати. І ось ця трієчка пентаклів показує надходження грошей. Карта розвилки показує, що у вас буде декілька варіантів вибору для того, щоб до вас надійшли гроші. Або додаткових варіантів вибору, або, наприклад, якщо ви у відпустці, то вам можуть пропонувати ще десь підзаробити.
Діва, колесо фортуни, п'ятірочка мечів, а також документ. Колесо фортуни в цьому випадку виглядає як гарні гроші, котрі до вас надійдуть, а п'ятірочка мечів – це якісь сварки та скандали. Будьте обережні, фінансова енергія не любить ніякі сварки, обман і та таке інше. І ось тут документи. Можливо, треба дивитися, якщо ви підписуєте на роботу, щоб там було зазначено, яка сума. Щоб ви, наприклад, не пішли на додаткову роботу, а потім вам виплатили копійки. Ви витратили час і ви залишились не з таким результатом, як ви мріяли. Ось ця карта колесо фортуни, вона вам показує, грайте по крупному і не йдіть на якісь дрібні компроміси, котрі вам можуть додаткові фінанси не принести. Якщо у вас є, наприклад, зарплата або відпускні гроші, то не треба йти на якісь додаткові роботи, щоб вам був не відпочинок, а ще головний біль. Терези, шістка мечів, дорога, карта відлюдник, а також карта джентльмен. Ця комбінація показує, що якийсь чоловік може вам запропонувати роботу, ви будете їхати на ту роботу, але будете працювати самі. Наприклад, ну тут є карта відлюдник, це старший аркан. Це каже про те, наприклад, що дівчата можуть виробляти якісь вироби, або хендмейд, або якісь такі, хто більше не може. І якась людина вам може дати заказ на якісь індивідуальні вироби, і ви його виконаєте. І ще, судячи по старшому аркану, то у вас буде все нормально з фінансами в ці перші 3 тижні червня. Скорпіон. Старший аркан мір, дев'яточка кубків і ведмідь. Ця комбінація каже про те, що у вас з фінансами буде все добре, ви будете задоволені, а допомагати вам буде людина вище вас за статусом. Або керівник, або, наприклад, хтось із батьків, або якісь родичі, але у вас все буде добре. Старший аркан показує достатньо грошей. Стрілець, рицар жезлів, четвірочка кубків, а також карта зірки. Вам буде складно щось робити, ви будете розчаровуватися, але карта зірки каже сама за себе. Ви отримаєте достатній результат і будете тим задоволені. Це стосовно грошей.
Будете зусилля прилагати, будете розчаровані, трошки нервувати, можливо, але результат зірка. Ви досягнете успіху з грошима. Наступний знак Козеріг. Карта дьявол, карта колесо фортуни і карта жінка. Зверніть увагу, друзі. Карта дьявол – це якісь гроші неправильні. Це може бути, наприклад, вам нарахували, а потім у вас відрахували обратно. Зворотній бік. Звісно, не треба соглашатися на якусь таку роботу, котра може вам потім не принести радість або більш затратна, ніж ви сподівалися. Тому що карта колесо фортуни каже, це також старший аркан, і вона каже, що ви зможете достатньо заробити, і з фінансами у вас буде все добре. Але не йдіть на якісь пропозиції, можливо, від жінки, які, як ви бачите, за картою дьявола. Два старших аркана, вони кажуть самі за себе. Якщо ви не зіпсуєте, то з вашими фінансами буде все шикарно. Водолії. Старший аркан Маг, туз мечів, а також хмари. Туз мечів ви будете докладати зусилля, приймати важливе рішення. Карта Маг, ви будете працювати самостійно, від вас залежить, від ваших зусиль. І карта Хмари, або тримайте в таємниці свої якісь робочі моменти, що для вас важливі, або тримайте в таємниці інформацію про свої гроші, для того, щоб собі не зашкодити. Карта Маг, старший аркан, з грошима повний порядок має бути. Рибки. Десятка пентаклів, тройка жезлів та карта гори. Десятка пентаклів показує, що з фінансами буде все достатньо. Незалежно, або ви будете самі заробляти, або ось тут родинні гроші, але все в порядку. Троєчка жезлів показує, що робота, котру ви робите, хтось буде вам допомагати і, звісно, більше зробили, більше заробили. Карта гори показує певні труднощі. Нічого не дається легко і так само гроші. Гроші люблять, щоб їх заробляли, до них поважно ставились, не тринькали їх. Ну, ось такі якісь невеличкі труднощі можуть бути у вас з грошима. Не в плані того, що не буде грошей, а в плані того, що або ви будете заробляти якось потужно працювати саме в цей період.
Ось така інформація, друзі, стосовно грошей на перші 3 тижні червня. Перший місяць літа для всіх знаків зодіаку. Я бажаю, щоб ми всі отримували те, що ми заслуговуємо. До зустрічі на моєму каналі.